Привіт, мої хороші! Це розклад на лютий місяць Діви. Діви, лютий місяць. Що вас чекає? Що чекає Дів на лютий місяць? Перша карта, друга карта, третя карта і четверта карта. У нас розклад чисто про гроші. Чисто про заробіток, роботу, гроші, бізнес. І це потрібно робити в дії. Тому у вас в дів цей місяць буде про роботу, про фінанси, про гроші, про бізнес. Оце все, що зв'язано з заробітком, все буде про вас. Тому на цей місяць бажано сконцентруватися на прибутку, на грошах, може планування того, як ви хочете заробляти, як ви бачите свій прибуток. Ну і, напевно, це ще має бути відпочинок, те, як ви будете відпочивати, так як ви хочете відпочивати. У нас прям дві сторони. Одна сторона, як заробити, друга сторона, як відпочити, насолодитися цим всім. Тому лютий якраз ця енергія. Грошова і відпочинок. Як заробити і як потратити. Як досягти і як потім цим насолодитися. От така у нас тут система. І давайте зразу подивимося іменно на фінанси і гроші, і роботу. Робота, фінанси, лютий місяць, Діви. Діви, лютий місяць, робота і фінанси. Дивіться, знову гроші. До речі, у нас ці енергії повторяються в інших знаках, тим більше. Тут знову у нас виходить закохані, туз пентаклей, самітник і зірка. Ці карти нам говорять за те, що так, цей місяць буде грошовий, але буде плануватися щось на майбутнє далеке. І це буде через вибір. І бажано вибір це вибирати через любов, кохання, те, що ми любимо, те, що нам подобається, а не тільки через гроші. Так само може бути цей місяць, що покупки на насолоду, покупки на майбутнє. Наприклад, якщо вам потрібен телефон, це бажано робити, тому що це покупка на майбутнє, якщо ви цей телефон використовуєте довгий час. В знання вкладати цей місяць, в проекти, які будуть дуже довгі, покупки, які будуть дуже довгі, реклама, все, що зв'язано з тим, щоб вас знали більше, про вас більше говорили, так само сюди. І от заробляти ви так само будете, так само в цих сферах. Це сфери стосунків можуть принести гроші, до речі. Ваш партнер, партнерка може принести гроші, знання і відомість. Саме це може бути тут. Якщо хтось про вас дізнався і прийшов на вашу консультацію, так можуть приходити люди. Ваш продукт купили через те, що вас дізналися про вас і так далі. Але 100% що цей місяць іменно позитивний, прибутковий і буде давати вам більше і більше всього кращого. Але іменно в лютому у вас мають бути посаджені зернятка для оцих плодів фінансових. І дивимося стосунки кохання. Що чекає дів на стосунки і кохання? Що чекає дів на стосунки і кохання? Ой, вам показую всі карти. Закінчення якогось етапу і закінчення, напевно, ілюзовного етапу. Може, в якийсь час у вас був партнер, який вас кормив якимось. Потім колись, от, мені треба стати на ноги, щось отаке з того роду. Потрібно цей етап закінчувати, хоч вам буде больно, неприємно, але цей етап треба закінчувати.